Всім привіт! двадцяте червня. Я тут по справам біля Нового ринку. В общем, не знаю. <laughs> Я тут, тому трошечки зніму те, що я бачу. Так, і ось ще робота архітектора Рева. Стоїть з книжками. Ось так. Купу книжок тримає. Ось так виглядає. More books, less read. Колись бібліотека. Колись я тут постійно робила, коли писала свої роботи в Академії архітектури. З іншого ракурсу. Тут ось бібліотека. Ось елементи. Вище. Так, ось український театр. Ось ляльковий театр. Так, гуляю по Пастера. І тут ось такі ляльки. Подивіться, яка краса. Ляльковий театр тут. Так, ось такий тут репертуар на червень. Театр ляльок. Саша колись тут Колобка справді дивився. Тут ще такі леви сидять. Ой, яка краса. Шар тримає. Їх таких тут два. Ось напроти саме бібліотеки. Ось як цікаво. Штепсель в цьому будинку народився та жив у тисяча дев'ятсот тридцять шостому. Ось такий будиночок.
Ось так. Штепсель. Навіть не знала, що в нього інша фамілія Березін. Народний артист У Р С Ф С Р. Зараз просто гуляю недалеко біля Нового ринку. Ось і тут просто, може, комусь цікаво. Зараз тут мені потрібно було бути по справам. Я тут гуляю зараз. А тут ось є будинок клоуна. Саме тут ось такі в них афіші. Тут навіть є столик, столики є. Ось так будинок клоунів. Тут, мабуть, просто бар Мана-Мана. До речі, такі яскраві автомобілі тут же стоять. Воно виглядає. Так, подивіться, які вони яскраві. Ось інша вулиця. Звичайні будинки одеські. Собака ще йде тут. Ще йде собака. Ой, чого ти боїшся? М? Ой. Квіточки тут теж ростуть. Краса. Ось одеські вулиці. Біля Нового ринку. Я тут по квадратам хожу. Чекаю дітей. Зайшла в будинок. Дивіться, світове вікно. Так ось в цей будинок я заходила. Так. Так. Це що? Шелковиця чи що? Подивіться, звичайний будинок. Одеський. Бачите, були колись балкони. Все, що залишилося від них. Так, ну мені здається, що це правда шовковиця, таке величезне дерево. Чи я можу помилятись? Так, ще такий будиночок трьохповерховий. І поруч і два поверхи. А ось новий ринок. Саме ось тут назва. Це я збоку знаходжусь. Ось новий ринок, і ось там видно цирк. Бачите?
Бо воно, ну, якби у дворі знаходиться. Ось новий ринок. Це центральний вхід ось там знаходиться. Зараз дійдемо туди. Ось центральний вхід. Думала черешню купити, але вже, мабуть, не встигну. І подивіться, які горщики, квітки. Ще працює. Новий ринок вже закрився, а квіти працюють. Ще працюють. Черешеньку візьму. Знайшла фрукточку, купила. Купила. А я щось не пом- не помічала, що тут теж є котик. Ось Базаріна, легендарна кошка Нового базару. Поліефірна смола акрил. Вау! <laughs> Ще одна киця в копілочку. Ось будинок біля Нового ринку. Ось я буквально тут трошечки пройшла. Так, все ж таки я прийшла. Зараз поплаваю тут на яхті. Ось, так що цікаво. А мої дітки посидять, поїдять тут щось. Так, ну що, ось мої вже тут розмістилися. Ось, ось так виглядає. Людина зайнята. І Саша зайнят. Що, щось смачненьке?
Український борщ з домашнім сальцем та грінками.
Борщ ми зробимо вдома, добре? Якщо ти хочеш.
Хочу. Я хочу борщ.
Анастасійка уїде, я тобі зроблю борщ. Добре?
Хорошо, хорошо, да.
Домовились. Пішла я плавати, мабуть. Ну, що ти вибрав? Гаряче блюдо дивиться людина.
О,
Так, людина згоріла вчора тут, гуляла. Так, ось так виглядає. Можна тут просто столиком зняти. Ось такі ще є. Теж туди приходять. Ну, а я піду зараз поплаваю, мабуть. Так, ось так виглядає. Все. Пішла я плавати. От на, на лонжероні немає оцих е, колючого дроту, і тому відчуття, що ти все ж таки відпочиваєш. А тут ну, якось не можна від, відвліктись, ну зараз все рівно піду поплаваю. І знову я в цьому платі, як, як в той раз. Ось поліцейська машина тут. Ну і динозаври. <laughs> Так. Зараз пів на, на дев'яту і людей майже нема, так що можна просто піти поплавати наодинці. Майже наодинці.
У мене нічого нема, ні витертися, нічого, ні полотенця, ні рушника, нічого. Так, рушник, я пам'ятаю. Ну, я покупалась, водичка така прохолодна, холодна, але виходиш не холодно. Класно, все рівно. Все рівно класно. І в яхті там є ковдри, і можна закутатись буде, бо в мене мокрий купальник. М-м-м. Спокій, тиша. Ну, якось сьогодні вже, вже до, краще я себе тут почуваю. Не знаю чому. Ну, хочеться якось заспокоїтись все рівно. Плавати і не дивлячись ні на що. Діти, як, як завжди, їм. Аби поїсти хоч десь. Ну, а я їсти я не буду. Я буду себе умовляти, що я не буду все ж таки, бо стараюсь після трьох не їсти. Зате в мене є сумочка <laughs> для купальника і були плавки, і бюст я одягала із дому, прям як відчувала. Так що класно, є куди мокре скласти, бо нічого з собою нема. <laughs> Ну, краса. Ну, водичка така. Я не знаю, зразу перевдяглася, щось я так трошечки зовсім. Ну, не холодно. Так, все тут організовано. Працює пляж до восьмої. Люди сидять тут, відпочивають, дітей багато. Ці дракоші. Бачите, торкатися заборонено. Підсвітка вже працює. Ну, і саме головне, що майже порожній пляж. Так, ну це що зустрічає такий чарівний динозаврик. Ось лапунди. Лапунди ось такі. Ой, ой-ой-ой. Ось. Він м'якенький.
Давай лапу. Так, ну що, йду до своїх, що вона там заказала, зараз подивимось. Ось такі тут є зали. Тут ось кухня готують. Фонтанчик тут працює. Оп. Класно. Тут сидиш на терасі. Класно. Тут ще можна, мабуть, огонь запалювати. Так, замовляють вже нарешті. Краса, це що? Як називається?
Цезарь.
Цезар. Ой, яка краса. Саша, у тебе що, як називається?
А, дари моря.
А?
Дари моря.
Дари моря? Оце таки дари моря. Ну давай куштуй. М? Як?
Мгм.
Смачно?
М, да.
Вау, такі порції красиві. Яка краса, вау. Все, дітки, я пішла гуляти, добре?
Мгм.
Мені показуєш, як ти кушаєш. Молодець, все, все, дітки. Я включила. Все, подивіться, яке небо. Вау, яка краса. Люди, діти всі довольні, всі гуляють. Така краса, такі фарби. Так, і тут дитячий майданчик. Людей повно. Які, які фарби неба. Це щось. Прям такий класна така лазілка. Саша у мене тут полюбляв лазити. Так, ну що, Діно на фоні неба. <laughs> Подивіться, який він височенний. М? Ой, хто тут сидить? Хто тут хороший такий сидить? От. М. Прямо буде щас травку їсти. Ось так можна тут відпочивати. Вечір вже. Тут така прямо роща. Ось так виглядає басейн. Класно. Класно все виглядає.
Все, вони вже закрились. А я хочу тут динозавра. Так, не достану я його голову тут. Ось так. Краса. Вау! Ось так катаєшся тут, а тут такий вид. Динозавра так не видно. Як приємно. Ось як гарно. Так, ось динозавр. Самий-самий височенний. Ось так виглядає. Ось яка краса. І там вже зібралися, мабуть, працівники. Тому вже все. Работають вони до восьмої години. Що так. Басейн не працює. І оці мені подобається, колись я тут фотографувала. Ще до війни колись фотографувалась тут. А дітки наші ось там сидять. Ось яка краса. Так, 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 так. Добре, коли є кому знімати. Оп. Ось як гарно прям. Це плетіння, так воно гарно виглядає. Мені подобається. А там ось рибалка сидить. Сидить рибаче. Ось подивіться, як виглядає. Нікого немає. Все. Всі пішли відпочивати вже додому. Скільки можна вже працювати.
Я у шоці, дивіться, кого я бачу. Ой, він настоящий. Сидить. Що це за птах? Ось який красавчик. Ой, ой, який красунчик. Така висока шия в нього. Що це таке? Ой, який гарний. Вау. Ой. Ой, який красивий. Вау. Ось так. Сидить тут. Почиває. Що це за птах? Що це за птах? М? Цікаво. Так, подивіться, скільки тут рибалок. Що вони тут ловлять? М? Щось вони всі тут ловлять. На вечір всі зібралися. Який він красунчик, ну я не можу. Подивіться, лапоньки такі в нього. Клюв, длинна шея. Що за пташка? Якщо знаєте, напишіть. Вау. Ось так. Краса. Можна сидіти і рибу ловити. Ой, ну що ти голову сховав? Ой, який. Ой, яка краса. Я не знаю, буде яка якість, бо я на десять збільшила. Ой, ой. А мені подобається, що постійно цей динозаврик тут за мною <laughs> спостерігає. А пташка як? Галка, да? Чи як її можна?
Чи гар, гар, гар.
Га, гаага. Як... В общем, я пошукаю, як вона називається. Тут навіть з велосипедами рибаки поприїжджали.
Два, три, чотири, п'ять,
Ну, краса. І вже доріжка вже від місяця. Доріжка сверкає.
шість домиків.
Тут оце ще район Сосновий Бор. Ой, а оце я покажу вам. Дивіться, скільки подушок. <laughs> Скільки подушок зібрали тут. Ой. І постійно за мною динозаврик. Дивіться, скільки отут ось, ось цих горщиків.
Мені подобаються ці ще горщики з квіточками. М-м, і, до речі, я, я відчуваю їхній запах. Я вам зараз покажу їх. Я їх відчуваю, ти представляєш? Відчуваю їх. Я ж вам казала, що в мене з запахами я багато що не відчуваю, а ці квіточки відчуваю запах. Це так приємно, коли щось відчуваєш. Клас! Ви бачили стільки подушок? Тут зібрали, з того боку так, і ще дві також. Якесь деревце тут ще. Ну, скільки різних тут, де можна розміститися. Тут теж кухня ось є літня. І тут от ось такий райончик, Золотий Бор. Теж класний. Ось тут ще цей такий дерев'яний такий городок збудували. Ну, це, мені здається, і так і було. І ось цей. Так, ну класно розстроїлись вони. Шторки так. Все так чудово. І подивіться, вони що, кожного дня їх здувають на ніч. Ось ці горки, тільки басейн є, а ось ці горки всі здуті. Не знаю чому. Чи він надутий, коли тільки качає тут воздух, тобто коли працює електричество. Електрика. Що вони там роблять? Краса. Тут такий уєдинений пляж. Може, тут Анастасійка була? Ні, мені здається, вона була біля моря. Можна вийти тут, прям усамітнитись. Так. М? Краса, можна погуляти біля моря. Доріжка все ярче і ярче. Яка окрема кімната тут прям поставили такі ліжка. Три ліжка. І як відокремлено. Ось так. Тут свій вихід. Класно. Ось такий басейн тут. Краса. Пішли сюди, пішли сюди. Місяць.
А це сонечко так і сидить тут. Все вже вечір. Так що пішли ми вже своїх діток забирати. Вже підсвітка включилась. Ось лапи. Лапи. Так. Да, одягаю це роз, розове плаття і опиняюсь біля яхти. Якось у мене вже тут зв'язано, так? Така двіжуха ще та. Вже все, все світиться. Підемо, зараз подивимось вечірню яхту. Що там слідуче?
Ого.
Роли, так? Ну я тільки роли. Можна? Роли смачні. Серйозно?
Да.
Еклер, Саша, смачний?
Очень.
А коктейль? Ну, в общем, тобі все сподобалось, так я розумію, так?
Со следующей недели.
Класно. Роли такі смачні. Навіть цукор в них якийсь такий цікавий. Коктейль Анастасійки тут такий. Я тільки коктейль, не переживай.
Мам, ну можно просто, ну не снимать, ну мам, ну это...
Тільки коктейль. Вау! Сашки сподобалось, так? Анастасійка недовольна. Так, ось так все світиться. Класно. Ось така смакота.
Так, мама.
До речі, дуже смачно. Вони мене все ж таки вмовили щось зжерти. Негодники.
Дуже смачно.
Справді сподобалось, так? Ну, тобто кухня в них смачна, так?
Так.
В яхті. Все, ми зняли пробу, дуже смачно. Я спробувала суші і пірожне, дуже смачне пірожне, еклер, серветочки. П'ять зірочок намальовано. Так, ну, Саша сказав, що просто супер. Ось такі декілька залів.
Що, луна є? Є, є ще луна. Ще видно. В общем, дуже смачно. Неочікувано. Якось так. Бо якось останнім часом більше розчаровуєшся в яких закладах. А це нормально, мені сподобалось. Ось так виглядає з цього боку. Так, хтось туди вже побіг. Саш, ти до моря хотів, ні? До моря хотів? Давай вже будемо їхати, добре?
Та там ще торчать.
Mm. Я у шоці. Навіть візитки в них ось такі. Дивіться номер телефону, яку кому цікаво. Ось їхній номер. М. Як, як цікаво зробили. Я у шоці. Мушля на мушлі. Квіточки. Ні, ну це мене зовсім здивувало. Які вони молодці. Ось така е, дрібничка. Ось така дрібничка. Ну, от скажіть. <laughs> Вау. І це ж нічого не коштує. Це ж устриця. Хтось з'їв і зробили така візитка. <laughs> Візитка це. Ось. Все. Поїхали ми додому. На цьому все. Пока. Ще зустрінемось.